Всім привіт! Мене звуть Настя, я вітаю вас на каналі Америка для українців. Дуже часто я чую, що українці не наважуються переїжджати в Америку, тому що переживають, чи зможуть вони тут себе реалізувати, чи зможуть займатися улюбленою справою. І на прикладі реальних людей я хочу довести, що все можливо, а іноді навіть більше. Тому я запускаю рубрику «Українці, які змогли». І сьогодні я хочу вас познайомити з Надією. Коли Надя приїхала в Америку, як та чим займається зараз тут, не перемикайтесь, і ви дуже скоро про все це дізнаєтесь. Поїхали! Надя, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, коли ти приїхала в Америку і як це сталося?
Переїхала в сімнадцятому році, після того, як чоловікові запропонували роботу тут. Але не відразу, а через півроку, як чоловік сам переїхав. Бо, якщо чесно, не дуже хотіла їхати.
Ага.
Я тоді жила у Львові, мала гарну роботу, і ми тоді якраз тільки купили нову квартиру, перед тим орендувала дев'ять років, і мене все влаштовувало, я не бачила причини, чому потрібно переїжджати.
Тобто ти хотіла, щоб чоловік потестував тут, і потім вже ти приїхала?
Та я просто хотіла, щоб справи якісь до кінця логічно завершити, бо ще ж діти в школу мали закінчити і так далі. А йому от запропонували і зразу через два місяці поїхав вже, а я через потім пізніше.
Угу. Угу. Я зрозуміла. А ким ти працювала в Україні? Чим ти займалася?
Вчитель англійської мови. Спочатку в школі, а потім для дорослих викладала. І тут, коли я приїхала, звичайно, я почала себе шукати, бо з вчителем точно не буду працювати англійською мовою. Мене ще діти самі навчать, чого треба. А, і я пішла волонтерити в школу, там, де діти вчилися початковій, тому що мені це було дуже цікаво, е, досліджувати систему освіти тут.
Угу.
І я писала блог в Фейсбуці для своїх колег, бо мої всі знайомі, друзі, колишні е, одногрупниці, вони всі були вчителями.
Угу.
І мені це було цікаво, і тим більше я чекала на аж дев'ять місяців, чекала на дозвіл на роботу. І тому я так плавно, плавно так чимось себе займала.
Ага. Ну і система ж освіти там і тут, вона ж зовсім відрізняється, тому це, це реально було цікаво, я думаю, твоїм колегам, да?
Справді цікаво, так. І мені було самі цікаво, тому я так волонтерила, бо цікаво було. Потім вже, коли вже отримала досвід, дозвіл на роботу, пішла працювати вчителем на замінах в початковій школі.
Угу. Угу.
Там не важко було, тобі дають все, що потрібно, всі інструкції, що потрібно вчити дітей, і початкова школа тільки, і я могла бути вчителем малювання, вчителем фізкультури і класоводом.
Угу. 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 Тобто конкретно ніякого предмету не було, це як загальні просто такі.
Так, так, це початкова школа, і я могла собі вибрати школу або тут, там, де діти вчаться, або іншу.
Угу. Угу. Хотіла спитати, до речі, напевно, що там, де діти вчились, звісно, було в пріоритеті, да?
Так, так. Мені було це цікаво.
Угу. А після цього, після того, як ти почала працювати вже в школі, як далі? Ти і зараз працюєш, бо щось змінилось з того моменту?
Після того, як я працювала в школі в Америці, почався ковід, і мене скоротили.
Угу.
І тоді і чоловік залишився вдома, і діти, і тоді в мене ще третя дитина народилася.
О.
І мені, думаю, так, треба щось, щось придумати для себе, щоб щось таке цікавеньке, щоб я оце влилася в життя в Америці, бо я до, до, до тих пір ще, поки я жила, це вже було три роки ми жили, я не хотіла жити в Америці.
Угу.
Ще, навіть за цей період довший.
Угу. Угу.
А потім, коли я вже знайшла справу, яка мені подобається, аж тоді я себе знайшла і почала працювати. Я заснувала онлайн-школу, в якій вчителі з України навчають українську мову, а також інші предмети українською дітей, які живуть тут.
Угу. А чому виникла така потреба? Це взагалі дуже класна ідея, особливо зараз. Це просто, але це ж раніше сталося, тобто це ти раніше це зробила, в общем, ішла раніше, ніж до того, як це стало мейнстрімом. Але що це, що тебе підштовхнуло на це?
Мої діти, бо я побачила, що е, вони починали забувати українську мову. Хоча ми їздили кожного літа в Україну, ми зі Львова, тільки українська мова вдома, вони почали забувати, і я подумала, що треба попробувати, і тим більше вони вже навіть займалися самі, просто без школи.
Угу. Угу.
Я знайшла вчительку, яка з ними займалася онлайн. А тоді я подумала, це був жовтень двадцятого року, а якщо набрати групу?
Угу.
І виявилося, що я якраз попала в цей конкретний момент, в правильний час, тому що інші батьки теж з тим стикалися.
Угу.
Не було спілкувань дітей, всі сиділи на карантині, і це був якраз правильний момент. Тоді е, багато було охочих.
Угу.
Я набрала зразу легко групи з різних штатів діти, українці, і тому вони тоді між собою розуміли, що от є інші україномовні діти, це не мене мама заставляє, тому що вони англійською спілкуються переважно тут, друзі американські в школі, а так, і це воно так закрутилося, запішло, і тепер вже, вже це в школі більше три роки працює двадцять вчителів в Україні, також робочі місця, і це я тим горджуся, і також, звичайно, підтримка української мови тут за кордоном, які для тих дітей, які вже живуть в іншій культурі, в іншому мовному середовищі.
Угу. Угу. Да, да. Угу. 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 Так, це дуже важливо. Діти дійсно дуже швидко забувають українську, тому що тут всюди англійська, і діти впитують дуже, дуже е, швидко англійську мову. А які предмети викладаються там?
Почалося з того, що я дивилася на інтереси своїх дітей, що мої діти люблять. І вони любили шахи, відповідно, у нас є шахи, малювання. А потім я вже дивилася батьки, які ходили до нас на імпро, це був найперший курс, курс імпровізації, дуже добре пішов.
Угу.
І я диви-, питалася в батьків, які вони ще хочуть, дивилася на, на попит. І тепер вже у нас є математика, фізика, українська мова, само собою, українську мову найбільше є, і українську можуть вивчати повністю з початкового рівня.
Угу, угу.
Навіть дорослі американці, коли вони, вона почала, теж вчать українську мову.
Угу.
І вчителі ведуть англійською мовою такі уроки.
Угу, угу. Це дуже класний підхід. Діти просто е, всесторонньо розвиваються і в українській мові теж, і теж поринають туди. А вчителі, вчителі, ти сказала, українці. Різниця в часі.
Так, от мені, я вважаю, що з цим повезло, тому що мені вдалося знайти добрих професіоналів своєї справи, які погодилися працювати вночі. Вони працюють дванадцята ночі, щоб тут була четверта за центральним часом, щоб діти якраз приходять зі школи, початкова школа, і вони працюють, і І навіть батьки, оце для мене такий момент дуже гарний, коли батьки: "А хіба можна навчитися малювати онлайн?" Я кажу, то нас вчаться навіть онлайн фортепіано грати. І от приклад, дивіться, як мої діти власні грають, вже чотири роки ходять онлайн займаються. І от е, тепер я, може, таки ламаю стереотипи, що онлайн навчання теж може бути якісним. Це все залежить від професійності педагога.
Угу. І не тільки теорія виходить, ще й практика, можна і практики нав- навчитись. Дуже, це, це просто, це неймовірно, я б сказала.
Дякую.
А, скажи, будь ласка, скільки вч- учнів за цей час змогли навчитись, будучи за кордоном? Я так розумію, це не тільки в Америці, правда? Це будь-які за кордоном, е, не на території України, дітки можуть займатися.
Так, так, більшість є вісімдесят відсотків це з Америки, але в нас ще є з десяти інших країн світу, також діти вчаться із Австралії, Сингапуру, інших країн, які е, вчаться українську мову в більшості випадків.
Угу. Угу. Угу.
І вже за той час, за три роки, в нас е, ну, вже десь сімсот дітей, тому що є різні курси, є, наприклад, двадцять занять курси, а є такі, що три роки діти ходять і продовжують вчитися.
Угу. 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 Це неймовірно. Українські діти, вони не залишені просто так, е, коли ви- виїжджають за територію України.
<laughs>
Клас, це, ну, я просто, мені так подобається ця ідея, це величезне досягнення, тобто це те, над чим ти зараз працюєш більшість часу, правда?
Та весь свій час. Це вже, я кажу, це моя четверта дитина. Постійно весь час для школи, бо я вболіваю її, я бачу, що це потрібно, і я себе знайшла в ній, особливо зараз, коли українське все хочуть знищити, а я навпаки за кордоном просуваю все українське, українську мову.
Угу.
І найбільша цінність школи, це місія школи, зберегти українську ідентичність. Тому що якщо дітей не, не, не підштовхувати до того, не сприяти, не давати їм такі умови, щоб вони не забули, що вони українці, то вони дуже швидко забувають.
Так.
А в нас така спільнота утворилася, батьки однодумці, такі як я, вирощують, виховують дітей, які, щоб вони були, звичайно, що і свого не цурайтесь, і чужому навчайтесь. Ми, ми це все робимо, і вони вчаться в американських школах, але в, тому, в, тим, в той же час не забувають, що вони українці.
Це неймовірно важливо, особливо зараз. Це і завжди важливо пам'ятати своє коріння, пам'ятати, звідки ти, мову українську, це, а зараз це в десять, в двадцять разів важливіше.
Угу.
Я знаю також, що ти займаєшся благодійними ініціативами, які є одна ініціатива, яку я обожнюю найбільше, і зараз, е, Надя, будь ласка, про перше можна про неї розказати?
Так, ну, ти як ти бачиш, я школу заснувала з власної потреби для своїх дітей, і також я побачила, що тут, як я, і інші іммігранти, дуже скучають за смачною українською кухнею. А наші українські жінки, теж, мені вважаю, повезло з тим, такі патріотки, і вони випічку печуть. Я організовую цей процес, рекламую, вони печуть, і ми продаємо випічку і українцям, і американцям на різних благодійних фандрайзингах. І ці кошти йдуть на нашу non-profit Liberty Ukraine Foundation, а вони безпосередньо закуповують все, що потрібно нашим воїнам на передовій, і передають їм.
Мгм.
Тобто Ви, ви їсте щось смачне, якийсь тортик, а за ці гроші е, отримують інші надважливу допомогу е, на фронті.
Це правда, це просто, я б сказала, win-win, тобто це скарб і як допомога, і як той самий смаколик з України, з дому, коли не хочеться пекти там великий Наполеон або медовик, просто прийти на цей івент і віддати кошти на благодійність, на величезну, важливу справу, яка зараз відбувається, на, на підтримку наших воїнів, і ще й отримати задоволення, це просто, це шикарно. І скільки за цей час ви змогли зібрати коштів вже?
Е, ну, е, я робила такі е, суто в себе вдома bake, garage bake sales, це в гаражі, то тільки з, з, з тих ми зібрали більше десять тисяч, але це десять тисяч доларів, це тільки garage sales, це що в мене вдома.
Угу. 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 Так.
А ми ще ж просто на, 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 йдемо на ті події, які організовують вся громада.
Угу. На івенти якісь великі, так?
На івенти, так, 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 то там вже двадцять-тридцять тисяч доларів.
Угу. Да, да, ну важко порахувати, звісно, але просто навіть от дійсно, е, я, я просто завжди на такі івенти ходжу, там просто garage sale, дійсно можна прийти і щось, ну, ну просто дуже класна ідея, вообще, це, це, це ідеально, мені здається.
Так, так. Угу.
Які ще є благодійні ініціативи?
От якраз недавно ми почали благодійну ініціативу, ми почали співпрацю з Austin Public Library, публічна бібліотека державна американська, і тому що немає книжок українських ще досі.
Угу, угу.
Дитячі вже є, ми вже добилися того, що вже є дитячі, бо не було навіть дитячих.
Угу.
А тепер вони кажуть, от ми закупимо книжки, чи ви б не хотіли ходити в нашу бібліотеку, займати, і зустрічатися, і обговорювати книжки прочитані, книжковий клуб.
Угу, угу.
Та, звичайно, тільки хотіли би, і ми оце якраз починаємо. Приєднуйтеся ті, хто живуть в Остіні. У нас там буде Оксана Луцишина, відома письменниця українська, вона в нашому клубі читацькому, і ми будемо читати, е, наступна книжка, яку ми будемо читати, це Амеліна «Дім для дома».
Так, так. Угу, угу. Є якісь івенти, анонсуються там десь.
От якраз я маю на днях зробити анонс <laughs> в групі.
Понятно, хорошо, коли вийде відео, ми е, додамо посилання на, так, на, на цей івент, і все буде, ви зможете приєднатись.
О, супер. Дякую.
Е, тому що дійсно, коли я вперше прийшла в бібліотеку, я побачила, і це мені дуже боліло, що є російські книжки, українських книжок не було. І коли я там виставила в соціальній мережі, мені сказали: Настя, заспокойся, є дитячі вже. Я кажу: а, все, хорошо, добре, але зараз, якщо є ініціатива, що і будуть і для дорослих книжки, це неймовірно важливий крок для ком'юніті, для Остіну в цілому, тому що, ну, мають бути українські книжки, а не тільки російські там. Так.
Дуже тобі дякую. Мені дуже було приємно з тобою поспілкуватись. Дуже всі твої ініціативи, які ти підтримуєш, які ти засновуєш, українська онлайн школа, це неймовірно важливо зараз, та й взагалі завжди для діток, які переїхали з України, які зараз знаходяться за межами, але все одно пам'ятають мову, пам'ятають своє коріння. Це неймовірно важливо. Дякую тобі за те, що ти робиш. І обов'язково в описі я добавлю інстаграм-сторінку, фейсбук-сторінку і школи, і Наді. Ви зможете слідкувати за її блогом, почитати, що вона раніше там писала, бо я так розумію, що дуже багато було цікавого порівняння шкіл і освітньої системи. Тому все це буде. Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і все так, <laughs> як завжди. І приєднуйтесь до неймовірних, класних е, ініціатив, які відбуваються в Остіні та в онлайні. Дуже дякую.
Дякую.